Драйвові канікули. Учні Сколівського району назавжди запам'ятають це літо. Волонтери місцевого осередку самопомочі організували для них по-справжньому яскравий та емоційний відпочинок. Незабутню поїздку у відпочинковий комплекс "Вежа Ведмежа". Усі вдягнулися у камуфляжну форму. Зброя дощенту набита набоями. Пора іти у бій. Дітлахи зійшлися у запеклому протистоянні на великому пейнтбольному полі у Сколівських Бескидах.
Спочатку нас поділили на дві команди. Ми розділилися, і кожен розбігся по своїй половині. І у нас було завдання вбити суперника.
Звісно, не вбити, а влучити кулькою з фарбою. Команди синіх та червоних майже півгодини вели обстріл за барикад, але вправнішою виявилася команда з синіми балаклавами. Однак гра без повчання нічого не варта, тому одразу після пейнтболу діти потрапили у військовий намет, такий, в якому сьогодні українські солдати ночують на сході. Згодом школярі спустилися у справжню повстанську криївку. Діти зрозуміли, якою важкою була доля вояків УПА. До слова, тут у криївці збереглася автентична зброя часів Другої світової війни.
Здобув в бою, з тим і воював. У нас є <clears throat> німецький маузер 36-го року. Він в робочому стані, він працює і стріляє ще дотепер.
Наступний пункт спортивно-оздоровчої програми – подолання смуги перешкод. Кажуть, що на цій трасі інколи тренуються українські спецслужби. Мотузкова траса, що простяглася високо над гірською річкою, приготувала для дітей чимало важких випробувань. А кожен, хто долазив до кінця, мав можливість політати.
Вибух. Ну, метелики, все таке, блін, радість. Кайф.
Такий відпочинок не тільки дарує заряд яскравих емоцій, але й позитивно впливає на здоров'я школярів, тренує вестибулярний апарат, витримку, реакцію та виховує колективний дух.
Це не табір, це такі одноденні збори з метою якомога більше охопити учнів району. А мета проста, щоб цей день літнього відпочинку їм запам'ятався надовго. І якщо це дійсно так, дякуючи тій лазалці, мотузковому парку, пінболу, тим відчуттям, які вони отримали, то я рахую, що ми нашу мету досягли.
Емоції у них просто переповнені. Діти настільки щасливі, я думаю, що це їхній відпочинок денний, в них точно залишиться на все життя в пам'яті. Емоції просто надто позитивні. Знаєте, діти ніколи не обманюють, в них все видається на обличчі, в очах. І ви самі вам сьогодні спостерігали, наскільки це приємна справа для дітей, наскільки їм це подобається.